Темні ворота відкриті, світ на межі зникнення, лише двійка героїв зможе загасити ритуальне зло. Ну що ж, давайте поринемо в битву даної демоверсії. Маємо надію, що буде дуже хороша гра, або як мінімум буде цікава варіація вибору. Так, у нас є Еліс і Рей. Ну, Рей, скоріш за все. У нього такий спис цікавий з двох боків, а в неї два мечі, вона більш як асасін. На нього, можливо, будуть більш такі дальні атаки. Плюс захист в нього може бути кращий, якщо так подумати. А ну давайте, я не знаю, давайте Елісу беремо, ладно. Хоча дійсно мені подобається оцей список. Ну давайте її виберемо. Давайте спробуємо. А, чи це ми просто можемо поглянути на персонажа. Ну так, тут в нього хороша атака, більш така дальня може бути. Чи ми двома будемо грати? В принципі ж двома це було прописано в грі, тож я думаю, що у нас вони будуть мінятися по черзі, або ж ми будемо якось змінювати, перемикатися, можливо, між персонажами. Тому що навряд чи потрібно грати на одній клавіатурі двома персонажами. Це буде максимально некомфортно. Це нам показує гра, куди ми маємо дійти, так? А ні, можливо, типу, якесь зло. Зло потрапило на волю, і тепер там утворився якийсь незрозумілий хаос.
An ancient power buried deep within the Earth's core has awakened.
1342 рік. О, у нас ще є. Я не встигаю.
Darkness will engulf the light, and from the endless shadows, demons forgotten by time will once again walk among us.
Чекайте. Темрява поглине світло, і з безкінечних тіней демони, забуті часом, знову ходитимуть серед нас.
The world stands on the brink of annihilation. Rivers of blood will flow through the streets, and soon human existence will become nothing more than a memory swept away by the wind.
Ріки крові потечуть вулицями, і незабаром людське існування стане не більше, ніж спогадом, зметеним вітром.
A final glimmer of hope lies within the hearts of two believers whose faith continues to defy the encroaching darkness.
Останній проблиск надії лежить у серцях двох віруючих, чия віра продовжує протистояти насуваючій темряві.
The gates of Argot rise majestically before them.
Ворота Арго велично височіють перед ними.
Only the faithful can stand against fate and save us from eternal oblivion.
Тільки вірні можуть протистояти долі та врятувати нас від вічного забуття.
Our creed, our purpose, our mission, et fiat lux.
Наше призначення, наша місія.
And may God have mercy on us all.
І фіат люкс. І нехай Бог помилує нас усіх. Правда, я всю цю цікаву, красиву катсцену пропустив, поки перекладав текст.
Alice, wait!
Don't tell me you don't realize what.
Аня, зачекай, не говори мені щось там, що робити.
Remember why we're here. We can't forget.
Пам'ятай, для чого ми тут.
Come on, let's go.
That's right.
Давай, ходімо.
We'd better go.
Вона мирать, ми маємо йти. Так, давайте, як я можу ходити? А, вперед, вверх, стрибок у нас є на пробіл. Так, у нас ще якісь стріли незрозумілі. Ну, зараз, я думаю, в процесі гри ми зрозуміємо, що і до чого. Ось і присід на еску по стандарту у нас. На shift у нас. А на праву кнопку також у нас є удар. А як я туди можу застрибнути? Ага, я зрозумів. Типу з пробілом ми дострибуємо до певної висотки. Угу, це типу, щоб ми навчилися правильно вилазити. Це де співають на кораблі десь?
For sale, broken pieces. Make an offer. It couldn't get any worse. Maybe if I grind them to dust, I'll make a cutting board on which to serve a steak from a clumsy horse that stumbles in ditches, ruining your goods.
Продаються розбиті шматки. Зробіть пропозицію, гірше вже не буде. Гірше. Можливо, якщо я зітру їх на порох, то зроблю обробну дошку, на якій можна буде подавати стейк з незграбного коня, який спотикається в канавах, псуючи ваші речі. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Так, права кнопка. Ага, у нас ще є вистріл. Тобто ліва кнопка мишки — це у нас легкий удар, права кнопка мишки — це у нас типу, важка атака, і на колесо мишки ми стріляємо. Ці таємничі мандрівні сутності не просто прості істоти, а справді універсальні ресурси, які ви можете використовувати для різних важливих цілей. Наприклад, ви можете купувати предмети, відновлювати частину вашої життєвої енергії та навіть поповнювати боєприпаси. Їхня корисність неоцінена. Використовуйте їх розумно. Так, червоні використовуйте для купівлі предметів та покращень. Зелені – вони відновлюють частину вашої життєвої енергії. Та сині – вони поповнюють кількість доступних боєприпасів. Угу, зрозуміло. Дякуємо за інформацію.
Oh, look who's here! The smasher of shards! The bane of all pottery! Go on, finish the job.
О, дивіться, хто тут розбивач черепків, прокляття всієї кераміки.
It's tradition at this point. If a shining orb pops out, yours.
Давайте закінчуйте роботу, це вже традиція, якщо вискочить блискуча куля, вона ваша.
Consider it a tip for your artistic service.
Вважайте це чайовими за ваші художні послуги. Так, червоне це в нас кошти було прописано. Чи тут у мене якийсь захист, блок на якусь кнопку, чи тут ми без блоку маємо файтитись? Угу. На F-ку в нас ще є якийсь трос незрозумілий. Ну, візуально-графічно вони ніби непогано таке зробили. <laughs> Він якось так дивно стрибає. Це забавно виглядає. О, то я загинув? <laughs> А що мені робити, як я тут зупинився? Є якийсь рестарт у вас? А, з типу стріл, які я можу кидати, да, я так розумію? Да, ми зависли. <laughs> Ми стоїмо просто на місці. Так, я випив хілку. Напевно, гра не очікувала, що я зможу сюди впасти. Добре, будемо перезаходити. Ну, не в саму повністю гру. Давайте продовжимо. Ну, хай буде рейндж і досі цей. Та нормальний рівень складності, старт. Ой, тільки не все з самого початку буде.
Добре, я спробую зараз натиснути паузу, потім вам продовжу. Так, я повернувся до точки, з якої ми починали. Точніше, де ми зависли. На точці, де в нас нічого не вийшло. Тому що ми вирішили зробити по своїй схемі, а не використовуючи підказки. Потрібно просто... А, ні, я все правильно зробив, просто пізно натиснув на кнопку F, через це ми не змогли перелетіти. Вон воно що. Він якось не хоче... Ага, у нас є відновлення, супер. О, ну тут трошки так система слабовата в них працює з цим стрибком, чесно кажучи, захватом на F. Ну да, jump. Double jump у нас немає. Подвійного стрибка. Ще раз. На E типу ми відштовхуємо і можемо стріляти, да? Чи це якась, типу, у нас є така, типу, атака, берсерка. Ну, зараз перевіримо. А, він позаду. А що це з ними, що вони якось по-дебільному працюють? Я ще не розумію, який сенс, що я тут з ними б'юся, якщо я не можу далі пройти. Чи типу, поки я їх всіх не знищу, і далі проходу не буде. Щось гра не повідомляє, яка система. Вони тут просто спавняться. Ну туди, да. А на яку це зробити, стоп? А, це я, можливо, сюди мався постріляти. Якимось чином.
Коротше, я не розумію, як ця система в них працює. Але мені треба хілка тепер. Оце всі три хілки, скільки мені дали ХП всього-навсього? Не дуже мало. І що далі? Ну, ми знайшли якусь нову зброю. Один, два, у нас ще якась прокачка. Ага. На одиничку в мене ця береться штука, на двоєчку в мене сокира береться. О, ну тут вона виглядає більш потужніше. А коли ми можемо перемикатися на нашу подружку?
Help me.
Допоможи мені.
Thank you.
Там на середну хілки не було, ну я піду. А, я йому віддав свої ці штучки. Плюс 5 карми ми всіх качнули. Прикольно, ну я тепер. А, я віддав свої ХП йому. Та він там все рівно скоро загине, мене таке відчуття є. Що йому недовго залишилось. На R. Типу, це особливо якийсь удар зброї на R у нас. Наворотили, що ні черта не зрозуміло. А тут на R буде теж якийсь свій удар. О, він розділяє на два меча потім. Прикол. Ай, знову стоп, а ну, R. А на R він їх об'єднав, на R він їх роз'єднав. Цікаво. Є якась хілка. А ще можна попросити вас щось? Бо, в принципі, зараз тут один удар і все на цьому. Hold, потім shoot. Що таке зробили з цими вистрілами, не зрозуміло.
Welcome, stranger. What do you want to buy? Everything is at your disposal.
Я б хотів купити хілку.
Can I recommend some excellent healing potions? I assure you that you won't find better goods than mine anywhere.
Це 100%. Вистріли це все я не. Це а максимум 5 може бути, так? О, хілку можна було купити, але вона коштує 3500, вона стільки немає коштів. У мене взагалі вже грошей нема. Ну все, дякую, мені хоча б захилятися. Це одна хілка коштує 500? Дешевше буде його прибрати і забрати все, що він там виготовляє. Все рівно ми ж йдемо собі далі своїм шляхом.
А. Не встиг? <laughs> Ох і гарчить.
Welcome, stranger.
До побачення. Нам не сподобалось у вас. Присіли. Що, серйозно? Я це не зміг перестрибнути, а тут як? Угу, тут мене перекинуло. Оце вони тут понапридумували, звісно. Варіантів. Я ж хочу жити. Долетів. Я вже думаю, він не долетить сюди.
Help me, please.
Поможіть мені, будь ласка.
Hey you, let me out of here, I beg you.
Why should I do it?
Well, I can give you an item I found here. Yes, I have something that could help you, I assure you, but please, help me.
Угу. Каже, чи ми маю тобі допомогти? Вона сказала, що вона зможе мені щось дати, те, що вона там знайшла.
Item you say. How should I get you out of there?
The levers above your head, do you see them?
Ох, вони довго затягують.
I believe that if you manage to hit them in the correct order, the gate will open. I'm certain of it. Please help me. You won't regret it.
It looks like there are carvings here below. It seems to say, the beginning and the end will merge, bringing life to the light, that nothing is readable anymore.
Угу. Ну окей, мені треба постріляти в оці штуки. Я так розумію, що є питання в послідовності, да, якісь? Чи ні? Чи як? А вона загинула? Ну я ж не знаю, який тут правильний малюнок. Як вони відкриваються. Мінус 5 карма, ну нічого. Так склалися обставини. Що я можу? Щось можу продати і отримати якусь дурастику. Також можемо створювати різноманітні предмети, там, бла-бла-бла. Ну, у нас нічого нема, нас це не врятує. Нам би просто б хілку якусь би. Там. Хотів сказати, що це макове поле зі Stalker 2, але ні, це не воно.
Avenge me!
Ah, here you are at last.
I had an unexpected setback. Did you find anything?
I found an underground entrance further ahead, through the cemetery.
You've gotten so much better at finding clues. After all, you learned from the best.
Which certainly isn't you. Come on, follow me.
А можна так, що вона сама з ними билася, я просто дивився. Цікаво, як вони зараз це все продумають. Навряд чи буде бій 2 на 2, прям так. Я думаю, в кожного буде свій супротивник.
Alice!
Ну да, бо ось вона побігла.
Here we go again.
А мені так хілкою не добавило нічого. А, то ми так будемо зараз в дупці якійсь. А. Скільки в нього ХП? Ну, поки ти його б'єш, то він ніби відлітає. І ще просто від них втічу. А, то вони тут будуть постійно спавнитися, я зрозумів. З ними можна було не битися. Тільки ХП витратили на них. Ще якісь там кулі невідомі оці. Зараз це самий головний бос, да? А я тут буквально на один удар. Ага. You died. Що я маю робити?
Хто це така? За нова якась джиу-джитсерка тут у нас попалася. Я просто поки не доганяю сенс мені з ними битися, якщо вони... Що я маю зробити? Якщо я візьму дві сокири, попробуємо. Цікаво, як наскільки тут буде цікаво він битися. Просто нам треба було певну кількість цих монстрів перебити. Зрозуміло. Якби знав, то б просто з ними бився б і не намагався десь там вистрілити. Ну так, так у нього, коли дві сокири, він наче ніби в рази довша атака в нього йде. Що, вниз потрібно стрибати? Ну, добре. Якщо так потрібно, тоді давайте. Дивом він сюди застрибнув, звісно. А як його, скільки треба його разів вдарити, щоб він загинув? Я поняв. Ми просто будемо тікати від нього. Нам це вигідніше, ніж битися з кимось там.
Але в катсцені зброя не змінилася, хоча в нас вже були сокири. Типу, буде мегабос павук, да? Я хочу назад. Ми ж проти нього просто не витягнемо. Якщо його бити, може більше буде знімати ХП? Що, тільки вистріли йому урон наносять? Щось незрозуміло працює ця механіка. Ай, там чуть-чуть йому залишилось. Ну, типу, я приблизно поняв, як його можна байтити. Типу, він упав, потім ти зразу під нього, щоб він не встигав по тобі нанести удар. Ой, не в ту сторону. Його не стало? А це ще хто? А це чоловік? Її приблуди чи хто там?
Ну, типу, як з ними битися, коли, типу, ти наносиш удар, а вони по тобі 10 разів більше. Що це за спаун у них такий, вони телепортуються ще по 10 тисяч разів. Типу, це якась ілюзія. Щось я трохи зараз не розумію їхню механіку битви. З'являються, зникають. Так я вже стільки разів його вдарив. Скільки в нього ще хп того. Це мати їхня вилізла Тереза. Та то ви що, ми тут будемо зараз гинути. Ну, типу, якщо буде працювати оця хілка, що ми, ну, типу, не хілка, а те, що відродження в нас буде запрацювати, то ми ще якось змогли проти неї поборотися, а так це просто нереально. Ну таке, ще дуже треба багато попрацювати над механікою гри, прям дуже-дуже багато. І графічно, і так, і по оформленню ще є над чим працювати. А на цьому все. Дякую за перегляд.